Президент Франції Еммануель Макрон після зустрічі з Дональдом Трампом заявив, що перемир'я між Україною та Росією може відбутися найближчими тижнями. Разом з тим, після зустрічі саме на найвищому рівні між Дональдом Трампом, Путіним та Зеленським має відбутися питання, вирішиться про довгостроковий мир саме в Україні. І Європа, на думку Макрона, повинна надати гарантії безпеки Україні та направити туди свій контингент. Це саме думка Європи та європейських політиків, я сподіваюся, самого Дональда Трампа. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган хоче відправити свій миротворчий контингент в Україну. Перед цим, нагадаю, він оголосив, що Україна є кордоном держави, тобто він визнав територіальну цілісність нашої держави, тобто що кордони є недоторканими, тобто що ми є єдина країна, котра не перебуває в перспективі, не буде перебувати в окупації. Так що сказав оцей саме Реджеп Таїп, що він туди все-таки направить до нас свої миротворчі війська, при умові, якщо будуть консультуватися саме з Туреччиною, вона буде вести перемовини про свої миротворчі війська і будуть формуватися ці війська за участю саме Туреччини. Тобто, щоб Туреччина не вийшла осторонь саме ось цих всіх потуг щодо миротворення в Україні миру, а приймала в цьому саму безпосередню участь. Тому Ердоган все-таки дав добро на відправку турецьких сил в нашу країну. І Велика Британія та Франція почали формувати плани щодо відправки своїх миротворців в Україну при умові, якщо Сполучені Штати дадуть на це згоду та підтримують саме миротворчі ці операції. І наступне питання. Дональд Трамп підтвердив, що завтра, в п'ятницю, двадцять восьмого лютого, президент України Володимир Зеленський прибуде у Вашингтон для підписання договору про розробку природних копалин рідкоземельних металів, в першу чергу мається на, на увазі літію. І Дональд Трамп хоче повернути кошти, котрі були потрачені саме на допомогу Україні. Там суми різні називаються, там порядка п'ятсот мільярдів, двісті мільярдів доларів, з тим, щоб розробляти саме ці рідкоземельні українські корисні копалини, щоб повернути кошти назад. До, проект договору практично вже готовий, як говорять аналітики. Він вже не є таким одностороннім з точки зору Сполучених Штатів і невигідним для України, тобто він розроблений все-таки при допомозі українських та американських фахівців, котрі спільно розробили проект, де не вказано, що Україна має якийсь борг перед Америкою і що ми маємо щось там сплачувати саме американцям, а йдеться про саме розробку цих корисних копалин. В принципі, я не заперечую. Єдина умова, дійсно, це повинно бути мирне небо над головою, тому які там корисні копалини можуть добуватися, коли відбуваються військові дії. І все-таки Сполучені Штати будуть добувати ці, цей літій в першу чергу, і Дональд Трамп мислить саме як бізнесмен, а не як політик. Тобто, що всі кошти, котрі він, Америка, на його погляд, вклала в Україну на допомогу Україні, мають бути повернуті при допомозі саме видобутку цих корисних копалин. Ну, нехай відбуваються, знову ж, якщо американські компанії прийдуть, це робочі місця, інфраструктура, зарплата та інші преференції, котрі отримують саме українці для того, щоб видобувати саме ці корисні копалини на території це Донецька, Луганська, мається на увазі частина Дніпропетровської області. Запаси літію, які я хочу нагадати, приблизно п'ять відсотків від світових. Не так то, в принципі, і багато, але якщо будуть видобувати саме ці корисні копалини, то Україна відтримує від цього якісь свої преференції. І міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що після того, як Україна стане безпечною, до неї має повернутися всього лише тридцять відсотків тих, що виїхали після повномасштабного російського вторгнення. сімдесят відсотків, на думку саме цього Чернишова, залишиться за кордоном. Раніше він був головою правління НАК «Нафтогаз України». Ну, чоловік, то, це Олег Чернишов, не, не бідує. Думаю, що йому кудись виїздити навіть після мирного врегулювання українсько-російської війни не прийдеться. <laughs> Отримує і так нормальну зарплату. Що хочу зауважити цьому Олексію Чернишову, що дійсно, скоріше всього, що більша половина все-таки українців, так як він говорить, не повернеться на терени, тому що багато вже там асимілювалося за кордоном, і багато моїх знайомих і в Західній Європі знаходяться, і в Америці повиїздили туди після повномасштабного вторгнення, повертатися сюди вони, як правило, не збираються. Єдине, що потрібно Олексію, створити умови для повернення, наприклад, хто втратив житло, якісь компенсації їм надавати і створювати, як я вже сказав, ці будуть добувати, дасть Бог, американці, рідкоземельні метали. Там якась робота була і створювати інвестиційний клімат в Україні, щоб західні компанії приходили на наш ринок. І це, знову ж, як я хочу зауважити, це робочі місця, це інфраструктура, це житло та інше, де буде вигідно працювати українським громадянам, котрі і повернуться, сподіваюся, за кордону. Тому потрібно приваблювати, а не тільки декларувати, що повернеться тридцять відсотків, приваблювати наших співвітчизників, бувших і теперішніх, щоб вони дійсно поверталися після настання миру саме в Україні. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого, двадцять перша нуль сім за київським часом, прямий ефір. Сьома година, хвилина прямої трансляції. Продовжую. Підходьте на мій ефір, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, отакі, от такі вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах, діліться посиланням на нього по месенджерах зі своїми друзями. І продовжуємо прямий ефір, восьма хвилина, як я вже зауважив, я веду тільки е, прямі ефіри на такі теми, які болючі саме для українців. Відео на історичну тематику, на тему «Забудь відео». Ті можуть, можуть його подивитися саме цієї країни на прізвище Джорджеску, котрий протримався проросійської орієнтації. Його соратників, десятки соратників там чи затримані, чи під підозрою. Наскільки я зрозумів, це хороший сигнал, оскільки, скоріше всього, це Джорджеску, він рвався до влади на російських грошах з тим, щоб підривати єдність Європи. Я не знаю, скоріше за все, що так є, є там, так, оскільки він був проросійський саме кандидат, цей Джорджеску. І Дональд Трамп знову ж на засіданні Кабінету міністрів своєї країни заявив, що Україні потрібно забути про НАТО. Ну, звичайно, що потрібно забути, оскільки це основна вимога Росії, щоб Україна не вступала до НАТО. Свій шанс ми втратили у вступу до, до НАТО до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто можна було вступити, там була би процедура така не зовсім довга, я зрозумів, всі країни проголосували, скоріш за все, а з початком повномасштабного вторгнення в нашу країну і от дві тисячі чотирнадцятого року анексію Криму, туди так званою спецоперацією російської антитерористичної з нашої сторони, шанси вступити до НАТО у нас практично зараз нульові. Тобто Трамп заявив, що Україна не буде вступати до НАТО. Хочу, моя позиція до дві тисячі чотирнадцятого року була така, що дійсно НАТО нам не потрібно, це може роздратувати Росію. І це по-перше. І по-друге, я служив в радянській армії, і перший ворог був це НАТО, тому я був проти. А зараз, звичайно, вже це не грає ключової ролі, оскільки ми дійсно до НАТО вступати поки що не будемо. Поки там керує Трамп в Америці, а все-таки там останній саміт НАТО задекларував, що Україна йде до, до НАТО, а от як воно буде на сам насправді, подивимося. І другу тезу, яку озвучив Дональд Трамп, це підтримку Києву має надавати тільки Європа. Америка відчуджується від військової, як мінімум, допомоги Україні, наскільки я зрозумів, хоча вона по заявах високопосадовців продовжує надходити, тому що це ще було при попередньому президенті, котрий надавав військову допомогу Україні, а все-таки підтримку від Києву має надавати Європа. Це на думку Трампа. І, і він збирається від, відбудувати чудові відносини з Росією та Китаєм, великими супердержавами, на думку цього ж Трампа, котрі забезпечать ну, все-таки процвітання самої Америки. Тобто він хоче так зробити і виступає проти Європейського Союзу, і що мита з цього її організації мають бути не тільки двадцять п'ять відсотків на автомобілі, а й на всі товари, котрі приходять до Сполучених Штатів. Він вважає, що Європейський Союз створений для того, щоб надурити Америку. Коли він торгує з Америкою без, безмитної торгівлею, крім автомобілів, хочу зауважити, і Америка, на думку Трампа, з цього несе великі збитки. Так чи це не так, нехай рахують американські економісти. Ну, йому там хтось підказує, Трампу, там радники, що дійсно Америка що щось там втрачає від імпорту європейських товарів. Наскільки це там потрібно дивитися торгівельний баланс між США та Євросоюзом. От, наскільки я зрозумів, двадцять п'ять відсотків це все-таки йде торгівельна війна, а не, а не якась співпраця на економічному рівні. От, наскільки я розумію, що він все-таки хоче обкласти даниною, даниною саме всі товари, в тому числі, крім, і в тому числі автомобілі. І добра новина остання про Трампа, що він продовжив на один рік санкції проти Російської Федерації у зв'язку з війною проти України, з російським вторгненням в Україну. Про це записано у Федеральному реєстрі Сполучених Штатів Америки. Тобто він декларує, що він хоче там мати чудові стосунки з Росією, разом з тим продовжив санкції, котрі болюче б'ють по російській економіці. Ось так би я сказав. От політичні новини на сьогоднішній день вичерпано. Нагадаю, завтра, двадцять восьмого лютого, президент України Володимир Зеленський буде у Вашингтоні, де зустрінеться з Дональдом Трампом і підпише угоду щодо розробки українських корисних копалин в обмін на гарантії миру та безпеки в Україні. Наскільки я зрозумів, така мета його візиту, саме Зеленського, до Сполучених Штатів завтра. І біткоїн, як завжди, дуже здивував сьогодні мене, його курс, впавши за тиждень на десять-тринадцять тисяч доларів, порівняно з моїм стрімом минулого четверга. Так ось, станом на сьогодні, двадцять сьоме нуль друге двадцять п'ятого року, на дев'ятнадцяту п'ятдесят п'ять за київським часом, його курс становив вісімдесят чотири тисячі шістсот дев'ятнадцять доларів, що склало мінус одна ціла вісімдесят вісім відсотка з початку денних торгів. Денний діапазон торгів коливався від вісімдесяти двох тисяч дев'ятсот двадцять п'яти до вісімдесят сім тисяч триста двадцять доларів, максимум, по котрому торгувався біткоін саме сьогодні. За останні п'ятдесят два тижні його курс становив максимум, май мінімум сорок дев'ять тисяч п'ятсот тридцять вісім і максимум сто дев'ять тисяч чотириста десять доларів, там буквально два місяці тому, коли він пробив дах. І прогноз криптовалютних та біржових аналітиків активно продавати біткоін, оскільки, на їхню думку, очікується стрімке падіння курсу цієї криптовалюти, тобто продати з тим, щоб потім заробити на падінні. Нагадаю, минулий тиждень криптовалютні та біржові усі аналітики прогнозували стрімке здорожчання і кур-, прогноз був активно купувати. Зараз активно продавати, про що я говорив, що не варто довіряти цим всім криптовалютним, так званим та біржовим аналітикам, вони не завжди знають, яка ситуація буде на криптовалютному ринку, ринку біткоїна. Тому потрібно голову власну мати на своїх плечах і ризикувати з холодною головою і не витрачати останні кошти на гру на криптовалютному ринку, на купівлю-продажу біткоїна. Хоча це позитивна динаміка, позитивна робота, гра на криптовалютному літній біржі чи на курсі біткоїну, як хочете назвіть, але не варто вкладати останні гроші, тому що, тому що можна їх втратити. Я б так сказав. І на сам кінець Вартість бареля нафти в моїх стрімах, як завжди, у цій порі. Саме останнє питання. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі до цього відео, якщо воно вам сподобається. І вартість Brent торговельної марки сімдесят три долари вісімдесят один цент бареля. Падіння за тиждень три цілих дев'ять десятих відсотка. дабл ю ті ай шістдесят дев'ять доларів дев'яносто один цент. Падіння чотири відсотки рівно. І, і Urals станом на двадцять п'яте нуль друге, тобто на позавчора, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять доларів сорок дев'ять центів, падіння п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. З чим це пов'язано? Падіння різні називають причини експерти нафтового ринку, але ось такий мій сьогодні аналіз саме усіх цін. Наразі все. Сьогодні двадцять сьоме нуль друге двадцять п'ятого року, четвер, двадцять перша сімнадцять за київським часом. Це був прямий ефір. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга.